Якщо Штати провернуть операцію, яка зараз готується ними, ну це буде щось максимально легендарне. От дай Бог, щоб вона у них відбулася і все зрослося, все було добре. Усе вище перераховано, усі ці інформаційні площадки, так чи інакше вони використовуються для злиття даних. І збої вони саме через це. Найстрашніша ніч у цій війні, вона ще попереду. Найстрашніші дні, вони попереду. Щось таке страшне і невідворотнє, що знову ж таки люди зроблять своїми руками. І таке також нехай не збувається, наскільки це можливо. Що нам з вами з того? Нам з вами своє робити. І нам з вами своє добудовувати. Наша атомна енергетика. Щодо атомної енергетики, знову ж таки, гарні і погані новини. Давайте почнемо з гарної. Чекає нас тут з вами велике відкриття, якийсь великий переформат. На відміну від Світового банку, ми зрозуміємо, народ України зрозуміє, що альтернативна електроенергія – це більше ок, ніж атомка, і сюди буде вкладати свої кошти. А новина не дуже з приводу атомної енергії, атомної енергетики. Ну, нас з вами чекає як мінімум 3 розчарування, пов'язані безпосередньо з об'єктами або з впливом цих об'єктів на людей. Отаке нехай не збувається, давайте далі. Ви знаєте, а щось таки там буде відбуватися. Причому нам це не стільки на руку, що мова буде йтися про те, яких ворогів на себе беруть наші партнери і хто як з ними бореться.
Тобто, ну, нарешті якась світова спільнота може трошечки прикладе зусиль, мається на увазі, не тільки буде допомагати з оборонкою, з грошима, а ще й буде фізично нести якісь дії, направлені на те, щоб трошечки нейтралізувати наших ворогів. Кому пропонують, карти кажуть, не одній із сторін, це не цікаво. Так, значить, дві новини. Одна гарна, дуже, друга не дуже. Давайте з гарної починаємо. Влітку нас з вами чекає знову якісь зустрічі, якісь переговори. Щось там будуть Штати кричати про те, що сьогодні-завтра, 2-3 дні, 2-3 неділі. Все стабільно. Потім, чим це все закінчується? Все закінчується нічим. Все піде по одному знатному місцю і ні до чого вони не домовляться. Але якась така вспишка надіжди, вона все-таки буде присутня.